Мені подарили комп'ютер. Всім привіт, з вами Rolexandrs, і сьогодні я розповім про те, як мені віддали комп'ютер. Зразу говорю наперед, що не думайте, що це якась мощна машина, так як це зовсім не так. І комп'ютер віддав знайомий, по типу заморачуватись продажею вони не хотіли, а тим більше ще відправляти комусь. Тому вони вирішили просто мені його віддати. Тим більше сенсу його не було продавати, так як він не особо був потужний. І да, давайте глянемо, що мені віддали. А віддали мені комп'ютер на 939 сокеті. І давайте почнемо з відеокарти. Тут стоїть Radeon X550 на 256 МБ DDR1 пам'яті. Друге, що ми бачимо, це блок живлення. Він на 300 Вт і більше про нього нічого не можу сказати. Ну, обичний стандартний блок, який навіть не має 24 піна, а 20 всього-навсього. Да, материнську плату ви вже знаєте, це 939 сокет. Хіба що можу сказати те, що вона має 4 слота DDR1 пам'яті, PCI Express 16X, а також підтримує 4 ГБ DDR1 пам'яті. І насправді на ті часи це була доволі топова материнська плата. Ну і не тільки материнська плата, а й сам комп'ютер. Так як в нас навіть стоїть DDR1 пам'ять на 1 ГБ. Можливо, вам це нічого не говорить, але скажу так, що на 2005 рік мати 1 ГБ DDR1 пам'яті — це те ж саме, що і мати на нинішній час одною планкою 32 ГБ DDR4 пам'яті. Процесор у нас Athlon 3000, що насправді навіть не дивно, так як комп'ютер у нас 2005 року. Як для 2005 року це реально ігрова машина. Да, звісно, мені жорсткий диск не перепав, один кульок на видув, один на вдув, також ТВ-карта плюс USB-шки, плюс ще одні USB-шки. Немає жорсткого диска, і стан корпуса для 2005 року я вважаю, що це чудовий корпус. Да, в нього немає заглушок, але як би там не було, блін, подумайте, всього-навсього 19 років компові. Звісно, в нього мають бути якісь дефекти. І коли я включав комп'ютер, він зовсім не хотів включатися. Ну, точніше, він вмикався, а картинку не видавав. Але потикавши оперативну пам'ять з першого по четвертий слот, вона вирішила запуститися лише у четвертому слоті. Відеокарта також працює, що є непогано. Тому по факту ми отримаємо повністю робочий комп'ютер, лише докинути жорсткий диск. Але, звісно, я цього робити не буду, так як він вже старий. І тим більше на нього навариться, да, можна його продати, як він є, але, блін, я думаю, що з нього можна зробити щось інше насправді. Тому тестити я його не збираюся. Насправді такі компи доволі часто попадаються як варіант безплатний. І ви також можете побачити безплатні оголошення на OLX по типу таких же самих компів. Тому ось що вас може чекати, якщо ви візьмете такий комп'ютер. Це відео записую для того, щоб ви мені порадили, що мені з ним зробити. Так як корпус у нас хороший стан, але материнська плата і відеокарта вже застарілі. Хоча кулера, охолодження, блок живлення я, звісно, собі в запаси закинув. Ну, USB-шники, да, в мене є, але можливо колись пригодяться. Тому їх також собі залишу. А з остальним я ще не поняв, що буду робити. Але думаю, у другій частині я вже все ж таки рішуся і покажу, що я зробив з ним. Це відео показує, що ви можете отримати, але навіть якщо повезе, ви можете отримати 75-й сокет. І з нього вже все ж таки щось можна зробити даже. Тому дякую всім за перегляд, тому не забувайте про лайк, підписку на канал, а також написати комент. Всі коментарі я читаю і відписую. І зустрінемося у нових відеороликах.